Агресією Російської Федерації, чи я так називаю, з військовою агресією Московщини, тому що вони не мають такої поваги, щоб назвати їх повністю країною. Ось. І найперше, що не мені, не нашим колегам, не проректорам, не нашим викладачам не соромно, як ми прожили цей рік. Оце перше таке, що я хотів би сказати. З перших днів повномасштабної війни всі наші працівники університету, наші студенти зайняли активну громадянську позицію. Ми не почали ховатися, ми не стали чекати, поки це все пройде. Ми з самого початку почали і працювати, і допомагати Збройним силам. Взагалі, я більш ніж переконаний, от, дорогі друзі, що зараз найголовніше – це навіть не освітній процес, а найголовніше – це перемога у війні. Успішний підхід, який дозволяв би не тому що війна – це страшна річ, яка повинна таки негативно. І весь час жити в такій ситуації, де кількість студентів, які вступило до університету, значно більша, ніж це було в минулому році. І зараз контингент студентів практично сягає 10 тисяч осіб разом з аспірантами, магістрами і бакалаврами. Роботи із студентами, роботи з журналістами, роботи із різними групами населення. Ось і в університеті багато робиться для того, щоб ми могли за цим напрямком. Ну, а хто не чує університет, чому його побудували, то я ще цікаво діяльності нашого колективу за Дякую. Звичайно, що я сам нічого не зроблю і нічого не зробив би. Оця вся робота, про яку я говорив, це робота усього колективу нашого університету. Я надзвичайно дякую колективу і дякую своїм найближчим помічникам, які тут всі присутні. Я щиро дякую нашим проректорам, студентській раді, помічнику нашому, секретарю нашому, всім, хто є небайдужий, хто працює і вірить, що Україна обов'язково переможе, і хто робить все можливе для того, щоб наш університет дійсно надавав якісну освіту. Я люблю людей, які добре роблять свою роботу.